Вправа 1397. Перше завдання у нас збільш число 7,2831 десятитисячна на 2423 тисячні. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Ну і пишемо збільш число, нам треба знайти тоді суму. Пишемо 7,2831 десятитисячна плюс 2,423 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо додавати. Записуємо тоді 7,2831 десятитисячна плюс 2,423 тисячних. Додаємо. Ну що ж, 0 тут не дописуємо, він буде у нас уявний. Одиниця плюс 0 це буде одиниця просто, 3 плюс 3 це буде 6, 8 плюс 2 це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд, 2 плюс 4 це 6, плюс 1 це 7, а 7 плюс 2 це 9. Ставимо кому і пишемо, що сума у нас дорівнює 9,7061 десятитисячна. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, зменши число 5,372 тисячні на 4,47. Пишемо тоді, якщо зменшити, треба відняти від 5,372 тисячні, треба відняти 4,47. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо, а записуємо 5,372 тисячні треба відняти 4,47. Віднімаємо. Так, нулі тут записувати не обов'язково. 2 мінус уявний цей 0, це буде просто 2. 7 мінус 7 це 0. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 це буде 9. 5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 4 це 0. 0 тут записуємо, бо це перед комою. Тобто записуємо, що різниця у нас тоді буде 0,902 тисячні. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.